Обана. Бачите? Вітаю, людиська. Цього разу ми куштуємо напій Black Energy. І дуже така цікава пляшечка. І вже ділюся з вами своїми думками стосовно цього польського напою. Е, моя думка — це фігня повна. Е, ще раз, це є польський виробник і більш відомий вам як Бон Буасон, якщо вам в районі тридцять плюс рочків. Е, повна фігня. Повна фігня. В нього, от як тільки відкрив, отак пцк, почув оцей запах і одразу зрозумів, що це дешевий напій. П'ю, він не є смачний. Ще й має якийсь післясмак противний. М, я не знаю, типу як ліки якісь чи що. Тут навіть ціль є. Ого. Б шість, Б дванадцять, м, пантотенова кислота. Сподіваюсь, тут це оця пантотенова кислота така стрьомна. Ніацин або то білки. Ще якась штука. <clears throat> Ну, оце тут прочитав. Там ще ціла купа всього, що сюди додали. Ну, таке собі. Е, я не рекомендую це. Воно ніфіга не смачне, хоч і недороге. Ну, мені просто цікаво було скуштувати якийсь новий енергетик. Але <clears throat> воно не вартує ваших грошей. <clears throat> Бррр. Все, па-па.